У вас немає відчуття, що наші чиновники не читають книг, не думають, не думають про український народ? А в угарі інколи навіть голосують за закони, які самі не ознайомились, з якими не ознайомились. Ні вони, ні, я, ні їхні помічники і помічниці. До речі, часто набрані по блату. І ось я дочитав одну книгу, і в кінці цієї книги є дуже важлива річ. Дуже важлива річ, яку, якби наші чиновники тримали в голові, і головне, не були, можливо, хтось із них кимось підкуплений, вони б реалізовували в нашій державі. Однією з причин, чому римська система протистояла так довго, а це кілька тисяч років, було те, що питання раси та релігії ставили за предмет радше культурної цікавості й поваги, аніж параної. І цю мрію слід відродити. Якщо нам поталанить, то я переконаний, що в такий спосіб ми порятуємо безліч життів невинних людей. Автор книги Борис Джонсон. Книга називається «Омріяний Рим». І коли я читав цю книгу, я розумів, хто такий Борис Джонсон. Я розумів, що ця людина зробила для України і хорошого, і поганого, і, можливо, прорахувалась, підтримавши бажання України воювати, або його й не було, сформувавши це бажання воювати. Нині ми стоїмо перед деякою складною ситуацією, коли нам дають в борг, але недостатньо, нам дають зброї, але недостатньо, нас нібито підтримують, але дуже кволо. І ось це і є європейська політика. Оце і є європейський підхід до культурного різнобарв'я, до мови, віри, нації, як у нас це люблять деякі громадяни, ставитись з цікавістю і повагою, але ніяк не з параноєю. Коли ти з параноєю відносишся до національного, до самобутнього, до а, автентичного, то ти маєш війну, безкінечну війну одних людей з іншими. Рим простояв так довго тому, що вони асимілювали і дозволяли всім народам говорити власною мовою, своїх богів почитати, будувати їм навіть храми і так далі. Але Рим робив великі а, перспективи для тих, хто входив в їхню культуру. Наприклад, ти міг обіймати посади, ти міг передати свій спадок, ти отримував захист і так далі. Але це було м'яко. Тобто Римська імперія для того, щоб тебе залучити, щось тобі давала.
Давала, давала захист, гроші, можливості, торгівлі, зменшення податків. Давала. Що вам дали за останні п'ятнадцять-двадцять років? Що вам дали? Що? Параною про Європейський Союз? Параною про цінності? Параною про якусь культурну ідентичність і автентичність? Коли весь світ живе глобально і коли все перемішано. Ми шукаємо десь в тисячолітній історії щось, за що можна зачепитись, перетворюючи інколи нашу культуру на параною. На параною, яка нічого не варта, яка ні для чого не слугує, а слугує тільки розбрату і безкінечним конфліктам навіть всередині країни. Ви скажете: стоп, стоп, які конфлікти? Нема конфліктів. Ребята, є конфлікти. Є конфлікти, але вони сьогодні через велику тотальну війну не проявляються. Але ці відмінності є. І в людях це сидить. Сидить тому, що поклали туди це чиновники. Розділяють по мові, по вірі, по церквам, по книгам, які можна читати, які не можна, по фільмам, по забороні різних ресурсів. То Телеграм забороняємо, то Тікток забороняємо, то вже Камала Харріс Тікток використовує, все Тікток хороший. Так не можна. Ми параноїмо. Ми параноїмо. Я ось коли побачив, як в заклади освіти прийшла методичка по вивченню історії. Методичка по вивченню історії. Ребята, не об'єктивні характеристики історичних процесів, не висновки з історії, а як треба, під яким кутом підсвічувати які процеси. Навіть була ідея зробити історію України в комплексі світових процесів. От мені цікаво просто, як в комплексі, як під кутом зору української історії подадуть історію Риму, починаючи там від четвертого-сьомого століття до нашої ери. От цікаво, як, з яким кутом зору це буде зроблено. Як подадуть трансформацію в Європейському Союзі, в Європі, вибачаюсь, напередодні Першої світової війни, наполеонівських війн, побудови там різних видів конституцій, як подадуть імператора Августа, от як? Вам не здається, що ми параноїмо, самі себе обманюємо і самі себе вкидаємо в безкінечні конфлікти, як внутрішні, так, на жаль, і зовнішні. Я зараз говорю про відносини, наприклад, з Польщею. І це ж не тільки Польща, там тільки копни, там багато є моментів, багато є нюансів.
Не паранойте, я вас закликаю. Ви так ніколи не побудуєте нічого. Ніколи і нічого. Ви продовжуєте вести на політ, вестись на політиків, які розділяють. Ви продовжуєте слухати людей, які в е, середовищі по двадцять років. Вони не злазять з каналів, інколи в них свої канали. Та вони вже навчились говорити вам те, що ви хочете чути. І це також предмет для ПАРАНОЇ. Це предмет для шляху в нікуди. Сьогодні ми воюємо з зовнішнім ворогом, а завтра, завтра може статись так, що ми захочемо побудувати якусь таку країну, в якій є моноліт, єдність, єдиність і так далі. Це все гасла однієї країни тридцятих років. Там була ідея єдності. І хто не єдний, той добро пожаловать в концлагерь, на перековку. Я зараз не про Радянський Союз. Подумайте про це, не паранойте. Ми всі різні. У нас в усіх є особливості, ми всі індивідуальні. І підганяти всіх під єдині шаблони, та ще й під єдині методички – це параноя, яка буде руйнувати нашу країну. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Можливо, ви також читали цю книгу, напишіть ваші враження і ваші висновки.